Навіщо люди колекціонують дипломи? Одразу дам відповідь. Це в ряді випадків ініціація, тобто людина переходить з одного стану, до прикладу, учень, в статус майстра. Із статусу студент до статусу магістр, той, який вже вміє щось. Ну, принаймні, диплом дає можливість заявляти про це. Різного роду сертифікати посвячують людину в внутрішній світ, даючи можливість проявитися всім тим бажанням, які чомусь чекали певного знаку. Але не проявляйся, а, до прикладу, певного диплому, який тепер дозволяє це робити. Тобто дипломи в ряді випадків – це такі собі дозволи, які ми делегуємо комусь, щоб адресувались в нашу сторону і знімали з нас певне таке от моральне напруження, приступити до роботи нової, усвідомлювати себе новою особистістю. Я ж думаю, вам очевидно, що ніяке навчання одноденне, тим паче, чи там тижневе, місячне, навіть річне, та й п'ятирічне, не переплавлює нас на нову особистість. Тому хай вам щастить, коли вибираєте той чи інший папірець, який визначає вашу подальшу долю. А можливо, ви пішли набагато далі і самі робите посвячення, самі видаєте папірці.